В дуже багатьох населених пунктах вже досить тривалий час відсутнє світло, відсутнє тепло, відсутні будь-які умови для життя. Тому найперше це забезпечення гуманітарними грузами, і тут можливість логістики доїзду їх. Це буде забезпечувати військова адміністрація спільно з Національною поліцією. Друге, це, звичайно, повернення правоохоронної системи і забезпечення цих сіл і міст, які будуть або є вже деокуповані. Чітко визначили ми з органами національної поліції підрозділи, які мають одразу після деокупації зайти і забезпечити правопорядок на цих позиціях, на цих населених пунктах. Підрозділи ДСНС, які мають забезпечити розмінування. Це умова номер один для того, щоб повернулося життя в ці населені пункти. Забезпечити електроенергію, забезпечити розмінування об'єктів інфраструктури для того, щоб можна було готуватися до осінньо-зимового періоду. Фактично, побувавши в цих містах, я побачив, що жодної підготовки окупаційною владою до зимового періоду не велося. Люди, звичайно, цим дуже стурбовані. І тому тут всі зусилля будуть спрямовані, щоб вирішити це надзавдання, тому що до початку періоду опалювання залишається дуже мало часу. Тому зараз об'єднується і уряд, і місцева влада, військова адміністрація. Будуть призначені, очевидно, в деокупованих територіях окремі керівники військових адміністрацій, які будуть відповідати за забезпечення першочергових потреб громадян, які залишались всі ці довгі місяці на деокупованих територіях. Що основна частина правоохоронців вийшла з окупованих територій, абсолютна більшість. І сьогодні вони продовжують роботу в органах національної поліції. Саме ті підрозділи, які працювали, сьогодні я зустрічався з керівником районного відділу, який працював в тих територіях, який чітко вже має штат, який одразу зайде в деокуповані райони, визначена штатна чисельність, визначені піротехніки, визначені підрозділи, які, власне, будуть стояти на блокпостах, займатися фільтрацією. Тобто це все вже сформовано. Ну, навіть ми відвідали блокпост, який вже ряд блокпостів виставлені на деокупованих територіях. Щодо розмінування можна зазначити, що це завжди дуже, дуже відносно, тому що приблизно один день бойових дій вимірюється 30 днями розмінування. Один день активних бойових дій. Якщо ми говоримо про те, що територія, де велись постійні бойові дії, а зараз деокупована частина – це та територія, де велись активні бойові дії майже протягом 6, вже 7 місяць, звичайно, ми говоримо про дуже щільну забрудненість даних територій.
А тому ми не очікуємо це розмінування в швидкий час. Первинно будуть розміновуватись дороги, доступи до об'єктів інфраструктури, наприклад, відновлення зв'язку, відновлення електрики, відновлення теплопостачання, школи, доступ до шкіл. Тому що ми розуміємо, що все одно з часом ці об'єкти будуть в першу чергу потрібні, і саме щодо них буде вестись розмінування найбільше. Якщо ж ми говоримо про розмінування лісової зони, якщо ж ми говоримо про розмінування річок, озер, це, звичайно, займе роки без перебільшення. Тому з первинного розмінування ми очікуємо, що займе декілька місяців, як мінімум, а вже розмінування суцільне займе набагато більше. Позиції досить є укріпленими, і фактично ми говоримо сьогодні про те, що з північної сторони і з східної сторони Харків захищений. Звичайно, нас турбують постійні обстріли. Робота ДСНС сьогодні відбувається в надзвичайно складних умовах. Розбір завалів відбувається фактично 24/7.